Після святкової нічної служби вже й повернулась із церкви сім'я Степана та Мотрі. Окропивши свяченою водою та обкуривши пахучим зіллям хату, до сходу сонця вже й розговілись. Довго за столом не висиджувались, бо потрібно ж було відпочити, а там зустрічати вранішніх колядників чи й самим колядувати.
Як добре, Степане, що ми до Різдва заздалегідь почали готуватися. В коморі є все, бо ти у мене гарний господар.
Та й ти в мене, господиня, теж хороша.
А зараз потрібно побільше всього поставити на стіл, бо вже скоро й вранішні колядники прийдуть.
А там під обід вже й родинонька наша почне збиратися.
Так, так.
Катре, Марійко, де вони?
Ідіть, святковий стіл потрібно накривати.
О, яке ж це пахуче! О, так і хочеться чим швидше поласувати.
Ще наїмося за різдвяні свята.
Ой, нарешті закінчився довготривалий Пилипівський піст. І так повеселитись хочеться.
Як добре, що цього року на Різдво сніг випав. Ну ви подивіться ж навколо, справжня зимова казка.
То врожай на яблука.
Не дивниця, що на Різдво метелиця.
Гарна погода для колядування.
Тату, а благословіть мене колядувати.
Благословляю, синку. Біжи, колядуй, бо сьогодні ж першими полазниками мають бути саме хлопчики.
Бо саме вони своїми колядками Господу прославляють і зичать їй щастя й добробуту.
Так.
То нехай спочатку нам заколядують.
Заколядуй.
Звісно, заколядую, я ж таки хотів. Коляд, коляд, колядниця, добра з медом паляниця, а без меду не така. Дайте батьку п'ятака. Святим Різдвом будьте здорові, дайте гривні паперові, не давайте копійки, бо діряві кишеньки.
Ай, молодець.
Ой, молодець, молодець.
Гарно, коляднику, гарно.
Йой, синку, та який ти в нас добрий колядник. Ну, біжи, заколядуй сусідам, до дядька Пилипа зайди, та сіткою горпиною запроси, та до нас на гостину додому. Ну, біжи, біжи, колядуй.
Біжи, синочок, біжи.
А хлопці та дівчата збираються колядувати під вечір.
От як вони прийдуть до нас колядувати, тоді ми разом з ними підемо.
Так.
Піде, піде.
А зараз, донечки, давайте побільше всього наставимо на стіл.
Давайте, мамо, давайте.
Калач.
Калач давайте, кутю не забудемо, узвар.
Узвар.
Узвар і кутю. Так же багато колядників до нас
Давай, Марійко, так.
Мамо, тато, до нас коляднички йдуть.
прийдуть.
Відчиняйте двері, запросіть в оселю. Ми несемо вам новину веселу.
О, проходьте, проходьте, просимо.
Як багато колядників до нас завітало! Яке щастя!
Та як з рукавички йдуть і йдуть, та й кінця краю нема.
Які ж гарні всі.
Так.
Христос народився!
Славімо його!
За прадавнім звичаєм це велике свято. Благословіть, пане господарю, коляду співати.
Благословляю! Любі дітки, колядуйте, Сина Божого шануйте.
Добрі маємо новини для старого й дитини. Світ наш нині звеселився, бо син Божий народився.
Я прийшов до вас сказати, що у Віфлеємі Христос народився. Він Спаситель світу, і над Віфлеємом засяяла зоря золотая, що віщує щастя людству.
Ми були у тій хатині, де Ісус лежав на сіні. Пресвятая Діва Мати, що Ісуса породила, сина в ясла укладала, щось тихесенько співала. Ніжним світлом і теплом сповнилось усе кругом.
Скільки там людей зібралось, славлять диво те, що сталось, і багаті, і убогі, і каліки, і здорові вірять, що святую силу мале дитя воплотило.
Славте Богу! Хай віднині буде злагода в родині, хай вам світить світло Боже, що живе у вас в серцях, хай всі біди переможе і покаже світлий шлях.
Слава Богу Христу!
Рожденному слава! На Різдво Христове ангел прилетів і велику радість людям говорив. Ви, люди, святкуйте в цей день, колядуйте в день Христового Різдва. Ви, люди, святкуйте в цей день, колядуйте в день Христового Різдва. Я лечу від Бога, радість вам приніс, що в вертепі темнім Христос народився. Скоріш поспішайте, младенця, вітайте новонарожденого. Скоріш поспішайте, младенця, вітайте новонарожденого. Ми всі радіємо цю хвилину, бо ясна зірка на Вкраїну принесла звістку про дитя та про щасливе майбуття.
Гарну днину, добрий час. Ми з Різдвом вітаємо вас.
Хай Ісус маленький, що родився нині, приніс мир і щастя всій вашій родині.
Здоров'я, втіхи, пошани від світу, багатства, долі та многії літа.
Зичим Злагоди, любові.
З веселою колядою! Ми з колядочкою йдемо від хати й до хати. Тож як не радіти і як не співати?
На свято зимове, на Різдво Христове, від хати до хати йдем колядувати. Коляда, коляда, ти пречудна і свята, коляда, коляда, ти пречудна і свята. На Різдво Христове сядемо до столу, щоб колядувати, Господа благати. Коляда, коляда, ти пречудна і свята, коляда, коляда, ти пречудна і свята. А життя нам Боже, дай життя нам Боже, щоб була багата українська хата. Коляда, коляда, ти пречудна і свята, коляда, коляда, ти пречудна і свята, коляда, коляда, ти пречудна і свята, коляда, коляда, ти пречудна і свята.
Я маленький пастушок, загорнувся в кожушок, на сопілочки граю, вас усіх вітаю, а ви, люди, чуйте, коляду готуйте, яблука, горішки, дітям для потішки.
Ну, дякуємо за колядування. Цим гарним колядкам повік звучати, а вам і батькам вашим в мирі проживати та здоров'я і щастя мати.
Дякуємо вам. Прийміть горішки, яблучка, держи мішочок. О, молодці. Дякуємо, дякуємо.
Дякую, господарю, що благословили колядувати вашим домом.
Ну, і ми вам бажаємо щастя і Божої ласки.
Нам пора вже вирушати, щоб у сусідній хаті заколядувати.
Дякуємо за
За гостину!
Хай різдвяна добра казка дарує вам тепло і ласку.
Хай різдвяні теплі зорі знищать смуток весь і горе.
Щастя, радість і добро хай несе до вас Різдво.
Христос народився!
Славімо Його!